сьомого квітня – Всесвітній день здоров'я. Він започаткований ВООЗ для того, аби кожна людина розуміла, настільки важливим є уважне ставлення до власного здоров'я. Адже останні десятиліття чоловіків та жінок, які мають хронічні захворювання, значно побільшало. Така ж ситуація і в Україні. Зокрема, медиків непокоїть стан здоров'я підростаючого покоління. У перші класи українських шкіл здоровими йдуть вісімдесят відсотків дітей. По завершенні ж базової освіти проблеми немає лише у тридцяти відсотків. Якою є ситуація на Буковині, дізнавалися наші кореспонденти.
Медики занепокоєні, з кожним роком стан здоров'я українських дітей погіршується. За статистикою, на Буковині діти менш хворобливі, аніж, наприклад, у східних регіонах. Фахівці пов'язують це з тим, що в нашій області чимало дівчаток і хлопчиків живуть у селах, де є можливість споживати, так би мовити, екологічно чисті продукти та частіше бувати на свіжому повітрі. Але й у нас, як то кажуть, не без проблем. Чимало дітей мають різні захворювання, які перш за все спричинені малорухливим способом життя. Аби діти були здоровішими, вони мають займатися фізкультурою, переконані освітяни.
Оці всі різні е, такі трактування, що на сьогоднішній день фізичну культуру треба змінити і сам процес виховання, і оцінювання. Я думаю, що це безвідповідальні заявки, які наносять тільки шкоду. Нам навпаки треба проводити як можна більше змагань, підвищувати рухову активність учнів.
Лікарі теж за, але кажуть, тут має бути індивідуальний підхід до кожної дитини.
Якщо це фізкультура, вона повинна бути грамотно роз, розпланована, тобто навантаження повинно бути помірне, воно повинно залежати від можливостей дитини. І саме такий індекс Руф'є, який ми рахуємо дітям, він і передбачений для того, щоб визначити потужність серцево-судинної системи, витривалість її. І визначити, оця дитина може займатися в такої, в такій-то межі, ця дитина може займатися в такій-то межі, ця в такій-то. Це, тобто це основна група, підготовча група і спеціальна група. Ми їх і раніше так ділили, але раніше так ділили з точки зору, е, ну, так, на око. Ви хворі, значить вам така-то група, а ви здорові, вам така-то група. Тепер це задокументовано. Дитина присідає, міряють частоту пульсу, рахують, як вона відновлюється, і це є підставою для того, щоб перевести її в ту чи іншу групу.
Наталія Маркова вже понад тридцять років викладає фізичну культуру школярам. Каже, останніми роками діти дійсно стали менш витривалими, тому й спортивні нормативи, які здають учні, зменшили. У класах по п'ять-сім дітей взагалі звільнені від занять. Вчителька вважає, не варто намагатися зробити спортсмена з кожного учня, але привчити до здорового способу життя просто необхідно.
Треба, безумовно, сьогодні враховувати уподобання дітей, що їм подобається. Уроки проводити на основі їх уподобання до конкретного виду спорту.
Дітям же, особливо молодшим школярам, уроки фізкультури до вподоби. Перш за все, спортивні ігри.
Ми мало рухливі на уроках, і щоб якось підбадьоритися.
У нас всі люблять фізкультуру. Це улюблений предмет.
За останні три роки в Україні було кілька випадків, коли діти помирали під час уроків фізкультури. Але винити в усьому медиків та освітян все ж не варто, переконують фахівці. Про здоров'я власних дітей мають дбати й батьки.
В поліклініці ви повинні пройти тих фахівців, які дитині треба пройти по віку, і самі бути усвідомлено відом, так, так мовити, повідомлені, що у вас така-то і така-то ситуація з дитиною, і ви повинні те-то, те-то знати, а не скидати знову, тому що в нас, знаєте, як звикли, що це робить школа, лікар, а я до цього не, не причетний.
Здорова нація – це перш за все здорові діти. В Україні ж у перші класи шкіл здоровими йдуть вісімдесят відсотків дівчаток та хлопчиків. По завершенню ж базової освіти проблем немає лише у тридцяти відсотків. А відмінним здоров'ям та відсутністю шкідливих звичок може похвалитися лише кожен десятий випускник вишів. Тетяна Микитюк, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».